Розкажу вам свій сон, який мені Бог дав зовсім недавно, і який трішки перевернув мій погляд на те, хто я і чому я не можу ем, увійти а, в те, для чого я послана на цей світ. Я довгий час думала, що для того, щоб увійти у волю Божу, для того, щоб займатися в житті тим, для чого ти створена, для чого ти народжена, потрібно вірити в себе, потрібно вірити в того, хто створив тебе, і боротися з, скажімо, з різними сумнівами, там, протистояти якимось пасткам ворога. Ну, коротше, я брала на себе увесь цей удар і старалася з цим усім боротися. І іноді мені здавалося, що в мене недостатньо віри, а можливо, я ще не готова, а, ну і багато іншого. І одного вечора, скажімо, коли я заснула, мені приснився, приснився сон, де я чітко зрозуміла, в чому моя проблема, чому я не можу увійти туди, куди мені відкриваються двері, що заважає цьому. Я не буду розказувати вам увесь мій сон, але суть в тому, що я якби опинилася, скажімо так, в пеклі. Це так, таке було моє розуміння, тому що я бачила, коли я зайшла, я бачила багато, скажімо, голих людей, типу як зомбі, як ми бачимо в, в телевізорі, в кінах. Я колись <laughs> надивилася цих фільмів, і тому якби воно все залишається в нашій підсвідомості. І в цьому сні я якби бачу цих людей, і я розумію, що я якби в такому пеклі, і ці люди крутяться так в такому колі, і якби страждають, там якийсь вогонь, там, ну щось таке. І коли я м- побачила їх, я захотіла, м- як мене це було незрозуміло, чому я тут знаходжуся, ну, якби навколо здавалося все дуже гарним, але іменно ці люди були такі, як зомбі, І було зрозуміло, що вони мучаться. І, скажімо, в один такий, це так було секундно, так, я це побачила. Сама собі питання задала, що я тут роблю, чому я тут, якщо навколо вроді би все так гарно, а і тут є ці люди, ну, таке було непорозуміння в сні. І в цей момент я бачу, як з, напроти мене а, починають йти такі ж самі люди на мене. І я розумію, що ці люди хочуть мене, ем, ну, щось зі мною зробити, що вони мене зараз вб'ють, не знаю. І, виходить, з цієї сторони, з лівої була, були двері. І я швиденько тікаю якби, в ці двері, відкриваю. І, а ці люди за мною починають ломитися в ці двері. І я так, знаєте, як по привичці, як, скажімо, була навчена, як я це розуміла на той момент, я починаю молитися і іменем Ісуса Христа починаю виганяти, скажімо, всіх цих демонів, якби так голосно, іменем Ісуса Христа я приказую вам піти геть, ви не маєте права, ну, в такому дусі. І молячись і говорячи ці слова, вони, скажімо, ці люди, демони, не знаю, зомбі, вони не пропадають, і таке відчуття, ніби їх ще більше стає, і вони прям ломляться на мене. І я вже ті двері тримаю, ніяк не можу, ну, розумію, що зараз от-от я, я не можу, в мене вже сил моїх не хватає, не вистачає, я не можу, і я зараз пущу, і вони всі зараз увірвуться і нападуть на мене. І всередині у мене таке обурення, я кажу, Боже, як так? Я же, е, як Біблія вчить, да, е, іменем Ісуса Христа е, виганяється все, і воно має зникнути, тому що ім'я Ісуса, е, воно вище всього, і воно, е, ним ти, ти перемагаєш усе. І таке всередині в мене обурення, я не, ну, не розумію, чому, чому не відбувається, чому не діє. Я ж вірю, я ж знаю Бога, я ж знаю мого Бога. І тут голос всередині мені каже, це твої страхи, просто, не, ну, просто відпусти їх. І я така, в смислі, як це відпусти? Ну, в моїй голові як це? Ну, зразу, скажімо, в секунду куча питань. Як це? Не треба боротися, не треба ізганяти, не треба там молитися, кричати, там ще щось. Треба просто відпустити. І все.
І в цей момент, коли я так це, ну як, приймаю ці слова, перекручується в голові тисячу питань в півсекунди, і я розумію, що просто відпусти. Я це приймаю, і ці люди зникають. Ну, вже перестають ломитися в мої двері. І я просинаюся. І ви знаєте, я проснулася, і я ще десь після того тиждень роздумувала над цим сном. І я зрозуміла, що дуже часто ми якби живемо в такому омані, в такій омані, в брехні, що е, треба боротися, треба ізганяти, треба там кричати, треба там, не знаю, трясти кимось чи чимось, щось доказувати, щось там. А насправді все дуже просто. Потрібно просто відпустити. А іноді, як Бог мені сказав, коли я роздумувала над цим сном, він каже, а саме найкраще іди назустріч цим своїм страхам. Не, не потрібно боятися. Но коли в тобі є якийсь страх, просто іди йому назустріч. Тому що за цим страхом і криється твій прорив. А хтось або щось спеціально створює цей страх, вганяє тебе в цей страх, тому що він знає, що за цим страхом твій прорив. Це не є твій мінус. Це той інструмент, який приведе тебе на, скажімо, сходинку вище. Ти виростеш в чомусь, ти пізнаєш щось більше. І тому сьогодні я хочу комусь сказати: перестань боятися. А ще більше зверни увагу, чого ти боїшся, і йди назустріч цьому страху. І скажи, що я йду тобі назустріч, і я переможу, тому що Ісус уже переміг. Значить, мені нема чого боятися. Тож я благословляю вас, усіх, хто зараз дивиться, не боятися. Бог не дав нам дух страху, а йти і перемагати, тому що ми вже переможці. Хватить сидіти, хватить думати, хватить сумніватися, а просто іди і роби те, що ти зараз відчуваєш у своєму серці. І побачиш, який прорив чекає тебе. Обнімаю.